Андрій, доброго дня.
Привіт.
Мені дуже приємно, що ви погодились на це інтерв'ю. Це для мене честь. Я зараз почав займатися і інтерв'юерством, брати інтерв'ю в людей, які розуміються в бізнесі, які допомагають іншим людям зростати. І мені дуже подобається знаходитись в спільноті BOARD. Це, ну, місце, яке допомагає зростати. І мене запрошували на зустрічі з новими учасниками, де я дивився і якби допомагав е, оцінювати. І ось були такі запитання: а що ж таке BOARD? Я не зовсім зрозуміла, а чим він може мені допомогти як підприємцю? Чи стоїть мені в нього заходити, чи ні? Тобто я їм розповідав, але хочеться від вас почути, що ж таке BOARD?
BOARD – це е, простір. Це не просто спільнота, це ціла екосистема. Екосистема для чого? Для того, щоб допомогти підприємцю зростати. Зростати ефективніше, швидше, з меншими витратами. Ті підприємці, які не прагнуть зростання, можливо, їм і не потрібний BOARD. Але само по собі підприємництво, воно передбачає твоє прагнення на експансію, на, на той самий ріст, який е, відображається в цифрах, в зростанні доходів, прибутків, масштабі бізнесу, кількості співробітників, диверсифікації, появі нових е, сфер бізнесу. І ми е, з моїми партнерами колись замислилися, це був сімнадцятий рік ще, що зростати бізнесу в Україні стає все складніше. Чому? Багато викликів, непередбачувані зміни. І тоді ідея, а давайте допоможемо бізнесу зростати. Давайте створимо таке середовище, таку екосистему, яка дасть відповіді. Ну, по-перше, чого не вистачає бізнесу? Перше, це знань. Знання, які ми отримуємо в університеті, це чудово, це база. ем бі ей – це чудово, але це теж знов-таки база. Потрібні знання актуальні, які потрібні прямо зараз, швидкі, адаптивні. Це перша ідея. Друга, з чого не вистачає? Не вистачає ідей. Потрібний простір, де ці ідеї можна буде бачити, порівнювати, вибирати для себе. Третє, не вистачає партнерів і взагалі партнерства. Бо зростати самому дуже-дуже складно. Потрібно навчити партнерувати. Четверте, не вистачає е, того, що зветься масштабу, скляни, скляна стеля. Ми не можемо пробитися. Е, треба подивитися, як це робить хтось, і зробити разом. Е, і е, чого ще не вистачає? Не вистачає людей, не вистачає компетенцій в певних сферах, не вистачає клієнтів. І ось все це і закриває BOARD.
Є у BOARD.
Board – це ціла екосистема, яка дозволяє тобі зростати.
А як ви прийшли до цієї ідеї? От ви сказали про партнерів. А хто ваші партнери?
Мої чудові партнери, їх вже більше п'ятдесяти. Я думаю, що до кінця цього року буде вісімдесят, а потім наступного року вже ми плануємо сто п'ятдесят партнерів по всьому світу.
Ого.
Це люди, з якими ми спільно створимо board в певних містах. У мене є два системні партнери, з якими ми, власне, заснували board. Це Ірина Бірющева і Петро Сінігуб. І ми, власне, одразу замислили board будувати в партнерському форматі, що не ми самі будемо все визначати, що в нас будуть в містах партнери, що в нас буде етичний комітет, який вирішує питання конфліктні, які можуть з'являтися, що в нас є ціла рада, яка визначає стратегію розвитку борду. І ось такі, власне, партнерські формати допоміг нам стати найбільшою спільнотою, мати найшвидше зростання серед спільнот і так далі. Все це підтверджує, що партнерство працює в Україні.
Так, а довго ви виношували ідею, от, яким він має бути, цей board? Як ви місію виводили, цінності? Багато часу на це пішло?
Взагалі, і у мене, і у Петра Сінігуба були різноманітні спільноти до, до борда.
Угу.
В мене велика громадянська платформа «Нова країна», Фріджен – це спільнота активних людей. І так ось ми, а у Петра це, це був цілий клуб ФОПРОФІ і інші підходи до, до формування спільнот. І нам хотілося зробити справді таку підприємницьку спільноту, спільноту власників бізнесу, яка б з одного боку вирішувала проблеми, які є в бізнесі, а з іншого боку давала щось таке унікальне, що не, не дають інші спільноти чи клуби. Тому ми розгорнули принципово іншу ідею. Ну, наприклад, в нашій місії, в наших цінностях є дружність і атмосферність. Ми не, не хочемо, щоб board був спільнотою успішного успіху.
Угу.
Настільки важливий масштаб, важливий твій драйв, твої прагнення, твої власні цінності, твоя порядність. Порядність, чесність, відкритість – це ключове в борді. А друга цінність, яка в нас теж була одразу в основі, я не можу сказати, що ми з Петром, а потім з Іриною довго щось виношували. Ні-ні, в нас одразу була дуже чітка картина. Ми хотіли одразу побудувати клуб, в якому люди будуть воліти давати більше, ніж брати.
Угу.
Це то, тому в борді є дуже такий значний ценз на те, хто може бути бордівцем, а хто ні. Людина, яка не, не готова ділитися, не готова давати, а приходить лише брати, продавати, отримувати щось для себе, це не бордівець.
Угу.
Бордівець спочатку дає, а потім бере.
Чудово. А таке запитання, ну багато підприємців будують бізнеси, ну, заради грошей. А яка ваша от мета? Гроші чи все-таки результат від борду?
Гроші – це, це чудово. І в мене, і в Петра багато інших бізнесів.
Нам є де заробляти гроші. Board – це, звичайно, не настільки е, великий бізнес-проект для нас в сенсі прибутків, але це великий бізнес-проект в сенсі цінностей. Е, Board змінює культуру бізнесову в країні.
Тут погоджусь.
Board, board пропагує е, інший підхід до, до творення бізнесу через партнерство, через е, чесність і порядність в ділових стосунках. Отже, це набагато важливіше, бо ми знаємо, як заробляти гроші, і точно не на борді. Board е, успішний як бізнесовий проект, він прибутковий, але ми інвестуємо весь прибуток на поточний момент і ще доінвестовуємо. Ну, звичайно, зараз це в соціальні гуманітарні проекти. В нас є, є благодійний фонд, який дуже активно зараз допомагає нашим військовим, спецпризначенцям і сім'ям постраждалих. Але з іншого боку, ми інвестуємо в розвиток екосистеми. Зараз додаток, який вже стає, ну, скажімо так, великою цифровою екосистемою для підприємця.
Угу, так, крутий. Чудово. А скажіть, будь ласка, про цілі, які ви ставите от в board. Ви сказали, що він буде розширюватись. Наскільки ви ставите? На п'ять років, десять, п'ятнадцять взагалі по ньому?
За, за десять років ми плануємо, да, що board буде мати двадцять п'ять тисяч учасників по всьому світу.
На десять.
Зараз більше двох тисяч, зараз десять країн, а маємо мати вісімдесят країн, сотні міст в цих країнах. Україна в нас вже покрита доволі глибоко. Ми майже в усіх обласних центрах і великих містах України. Будемо ще відкриватися. Ось нещодавно відкрили board в Коломиї, то точно відкриємо найближчим часом і Черкаси, і Житомир, і, я сподіваюся, Суми, Чернігів, Донецьк, Маріуполь точно буде. В нас були плани по відкриттю Маріуполя якраз до широкомасштабної агресії. І це точно буде. І в Севастополі, і в Сімферополі, і в Ялті board буде, і в Керчі.
Клас.
А в світі наша ідея така: там, де є український підприємець, там має бути board. Uh-huh. Бо наше завдання – це дати можливість українському підприємцю бути ефективним в будь-якій географічній точці, яку він прагне. Зараз бордівці вже є, вони є в сорока країнах світу. Тобто в сорока країнах світу є твоя людина, яка може тобі допомогти вже з роботою на, на цьому, на цьому відповідно ринку. Але, власне, відкрит, відкритий board, там, де є в нас осередки, лише в десяти країнах. Це і Об'єднані Арабські Емірати, це європейські країни, це Штати, це Канада.
Але нам не вистачає, нам не вистачає Центральної Азії, азійських країн, точно board буде в африканських країнах. Якщо є принаймні сорок-п'ятдесят бізнесменів-українців, то там точно буде board.
А тільки для українців чи можуть долучатися і іноземці?
Ні, board, у нас, звичайно, буде клуб паралельно до борду і міжнародний в сенсі, що там будуть, буде англійська мова як ключова, і там будуть трошки інші правила. Ми працюємо над цим клубом, але в основі все одно буде, буде board і український підприємець. Чи може долучитися, умовно кажучи, білорус, який, який не підтримує владу, підтримує Україну, донатить Україну і є активним прихильником України? В кожному місті це вирішується питання окремо, чи можна дозволити такій людині стати членом борду. Це, це ухвалює рішення спільнота. Ми насправді точно знаємо, що не може бути росіян, не може бути людей, які хоч якось чи історично не підтримували Україну, чи, чи зараз не, не проактивні в допомозі України. Тому критерій українськість, українець душею, вибором, паспортом – це, це, це ключ для нас. В майбутньому, я думаю, що буде більше людей, які знають українську мову, готові бути, вважати себе українським підприємцем, але не мають українського паспорту. Думаю, що такі випадки будуть траплятися частіше.
Чудово. А скажіть, будь ласка, ще от, о, амбасадори бренду, це ментори, як ви їх обираєте і запрошуєте в спільноту? Тому що це також важливо. Ну, я знаю досить серйозних людей, які виступають, які менторять і навчають, як їх.
Да, незважаючи на те, що board – це не клуб великого бізнесу, але ми хочемо, щоб в борді були представники великого бізнесу. Чому? Тому що ставати з маленького бізнесу середнім, а з середнього потім великим – це шлях, який передбачає зміну мислення, радикальну зміну мислення. І спілкуватися з такими людьми дуже важливо. Тому ми, звичайно, запрошуємо людей з топ сто українського бізнесу в ментори борду, і вони е, часто виступають, їздять, і я сам надихаюся тим, тим, що і як вони роблять. А вони, насправді, багато з них не просто готові ділитися, а вони беруть на себе навіть певні зобов'язання і підтримують бордівців таким чином. Зазвичай ми обираємо таких людей на, на основі рішення чи ідеї наших партнерів в містах. Коли вони кажуть, у нас в місті є дуже крутий бізнесмен, якого ми хочемо запросити ментором. Або, і ось тут є виключення, незважаючи на те, що board – це власники бізнесу, але в нас ментором може стати людина, яка є високим професіоналом, але при цьому не є власником власного бізнесу.
Такими менторами в нас стають директори фінансові, чи інвестиційні директори, чи технічні директори, чи маркетингові, чи комерційні директори великого бізнесу, чи локального найбільшого бізнесу. І за рахунок цього ми поширюємо компетенцію. Так, в нас, наприклад, нещодавно виступав Руслан Шостак, власник Єви, Варуса і багатьох інших бізнесів, а його ключові директори є менторами борду вже достатньо довго.
Так, так було. Клас.
І за рахунок цього ми, ми, ми вже можемо краще розуміти, як влаштований цей великий бізнес в сфері ейч ар, в сфері маркетингу, комерції.
Чудово. А, а ще таке запитання. А стосовно євангелістів бренду, ті, хто просуває, хто говорить, не думали про таких людей?
Да, амбасадори, вони є.
Ну, а, амбасадори так, але це що ті...
Ну, ну, зараз ти дуже чітко показуєш цю роль, і мені, мені це дуже подобається.
Так.
Ми, ми не йдемо, знаєш, таким шляхом змушення, ти маєш там щось зробити. Ні. Оскільки board – це про душевність, дуже хочеться, щоб люди самі ставали амбасадорами. У нас їх багато. У нас в кожному місті, як ти знаєш, там, наприклад, у нас об одинадцятій кожного буденного дня в нас є апдейт, такий бордівський, коли бордівці збираються, ми онлайн обговорюємо події, проблеми, потреби.
Так.
Так ось багато хто з амбасадорів, вони приходять, а далі несуть вже в свої міні-спільноти те, що ми обговорювали.
Інформація.
І ось мені це, це дуже подобається, що це не, не просто, знаєш, така функція, а це поклик, скоріш, бути амбасадором. Амбасадором навіть не стільки борду. Чудово, що, що і борду, а, а, а нашого підходу до життя, до бізнесу, до е, партнерства.
Да, правильна позиція світу. Ну, це круто. Мені також це подобається. Я ж це роблю за ідею. Мені просто подобається ділитися, щоб підписники взнавали, тому що реально багато не знають. Навіть два роки тому я не знав. Мені хотілося крутого оточення, але не було тої людини, яка про це сказала, що ось є така група. І в мене є клієнти, з якими я працюю, вони не чули про таке. І тобто я всім про це говорю, вже двоє людей прийшло.
Клас.
І це мені також дуже подобається. Е, дякую. Ще в мене одне запитання. А хто вас допомагає от, е, стосовно івентів? Хто на, надихає, хто дає ідеї? Тому що така кількість івентів, ну це дуже багато, і вони різнопланові. Хто генерує ці ідеї?
Да, в нас, ми тут рахували, що в нас зараз в рік за дванадцять місяців відбувається три з половиною тисячі івентів.
Це дуже багато, класно.
Майже в два рази більше, ніж учасників, кількість івентів. Ну, да, це, це правда, ми вже перетворилися на найбільшу івент-агенцію, але ми ніколи цього не хотіли. Наше завдання не стільки самі івенти, скільки сенси, люди, можливості. А на формати івентів нас надихають дуже часто самі учасники. Так, в нас з'являються і мітапи, і краш-тести стартапів, наприклад. Хоча ми починали з Думаю, що п'ять-шість у нас було базових форматів на старті. Основний це був наш friendly board, закритий board, який дає можливість вирішувати певну актуальну проблему в дружньому консалтингу. Були відкриті борди, board talks, панельні дискусії, а потім пішло-поїхало. Вони постійно з'являються, якісь е, івенти, пов'язані з е, бізнесом, і не тільки, з сім'єю, з власним розвитком, зі здоров'ям. Сьогодні ввечері, не знаю, коли ви будете дивитися, друзі, але в нас є навіть серія таких івентів і внутрішніх клубів, пов'язаних з ментальним здоров'ям, з фізичним здоров'ям. Бо, з нашої точки зору, підприємець має інвестувати в себе також і бути достатньо сильним, щоб впоратися. А це, відповідно, мізки, система мислення, повновцінне здоров'я, велбінг, який організований для сім'ї, для самого підприємця і потім для компанії. І, і тому і тем дуже багато, а значить і форматів дуже багато.
Супер. А скажіть, будь ласка, а саме за вас, де ви берете стільки сил, енергії, що вам допомагає? От я знаю, у вас дуже багато проєктів, вас всюди запрошують, ви виступаєте на телебаченні, на різних івентах, і ще й граєте на гітарі. Це капець. І ще й так багато. Я був на концерті, це було супер.
Дуже, дуже, дуже дякую. Я насправді точно цим не хизуюся. Можливо, там це з боку здається, що чогось багато. Для мене це правильно організовані пріоритети, гарні команди в кожному проєкті, темі, сфері, де ти можеш делегувати. В багатьох проєктах я виступаю ідеологом, я не займаюся операційним управлінням. Хоча там в Адвантері, в основному моєму бізнесі доводиться займатися операційним управлінням, чи в нових бізнесах. Але оскільки ти вже навчився, ти, ти знаєш, як, що, ти знаєш, що просто потрібно давати людям можливості брати людей професійних, платити їм відповідно, то, то, то все вдається. А з іншого боку, те, що в тебе багато різноманітних сфер, дозволяє тобі бути ефективнішим в кожній з них. Бо ти можеш ці знання, той досвід і те, ту інформацію, яку ти отримуєш в одній сфері, переносити в іншу і робити її сильнішою. Чи допомагає е, там вірші чи гітара в консалтинговому бізнесі? Звичайно, так. Бо це, бо це творення, творчість. Творчість, вона завжди допомагає знаходити креативні стратегії, бути не, не схожим на конкурентів. Е, так що воно все пов'язано і все посилює одне одне.
Ну, тут погоджусь. Я, до речі, написав свою книгу, і тридцять першого серпня я її закінчив. І коли я її писав, це саме про енергію. У мене стільки було енергії всередині, ну просто я творив свою мрію, Е, десять років тому я захотів написати, і зараз це...
Клас. десять років писав.
Так.
Клас. Це велике.
Ні-ні-ні, я десять років тому хотів написати, а в борді зустрів людину, яка займається, який запустив е, свій марафон по написанню книги, і він мені допоміг.
Хоті... Хотів? Угу. Ага. Угу.
І за два місяці ось така штука зі мною відбулася.
Клас.
І це стільки енергії прийшло, прям дуже класно. Тому такі е, дії, які не тільки з бізнесу, вони класно мотивують і відчуваєш себе дуже класно.
Угу. Клас.
Коли ти розповідаєш це своїм там клієнтам, кажу, ей, я <laughs> не туди ви дивитесь, потрібно займатися собою, робити те, що подобається, воно дуже круто. Дякую вам за таке класне інтерв'ю. Це було мега.
Дякую.
Для мене дуже цікаво. Думаю, для наших підписників також. І багато людей з цього відео прийдуть також в board.
Чудово. Дуже дякую тобі.